Коли ж очікувати на перший врожай лохини і скільки повинно давати нам кущ в перший рік? Я знаходжуся на плантації, яка була висаджена в 2023 році восени. Ось такими от саджанцями, яким було 1,5 року, і контейнер 1,5 літра. Ми вважаємо, що посадка саме восени є оптимальною для лохини. В перший рік ми повністю зірвали цвіт і не давали нашій рослині плодоносити, щоб вона максимально розрослася, наростила кореневу масу і, відповідно, вегетативну масу. Як ми бачимо, дані кущі гарно сформувалися за перший рік і вже висотою близько 1 метра. В цьому році даний квартал вступає в плодоношення, і ми очікуємо, що на наших кущах ми зберемо близько кілограм 200 з одного куща. Ця врожайність є нормальною і стандартною для цього сорту. Це сорт у нас Дюк. Загрузка тут, як бачите, досить гарна і ягода досить крупного калібру. Тобто в перший рік мінімум ваша рослина повинна дати близько 1 кілограма ягід. Це, звичайно, якщо у вас був хороший і достатній догляд та полив. Але якщо ви садите свою рослину весною, якщо це, наприклад, пізня посадка, там кінець травня місяця або навіть червень місяць, то рослина не встигне за перший рік наростити гарну вегетативну масу. І тоді очікувати від таких рослин врожайності кілограм, а навіть більше ягід не варто, тому що все-таки терміни посадки, вони дуже впливають на майбутню закладку ягід і взагалі на стан куща.